Тема, на яку ви нас націлювали – черги у ТЦК. Подробиці для військовозобов'язаних. Для оновлення облікових даних лишаються 2 дні. Із 17 липня набувають чинності нові норми мобілізаційного закону. Хто ці дані має поточнити? І що чекає на тих, хто їх не оновив, коротко нагадаємо.
Скільки часу є для оновлення облікових даних?
Ті 60 днів, за які можна було оновити облікові дані, спливають 16 липня опівночі. Для тих, хто досі цього не зробив, лишається, по суті, лише понеділок і вівторок. Нагадую, оновити дані можна в мобільному додатку «Резерв Плюс», у будь-якому відділенні ЦНАПу або прийти особисто до ТЦК.
Хто повинен оновити ці дані до 17 липня?
У законі сказано, оновити дані мають громадяни України, які перебувають на військовому обліку, а саме військовозобов'язані чоловіки від 18 до 60 років, призовники і резервісти, заброньовані особи, особи, які мають відстрочку, і військовозобов'язані жінки.
Що зміниться із 17 липня для військовозобов'язаних громадян України, які не оновили облікові дані?
Осіб, які не оновили облікові дані, чекає адміністративна відповідальність, а це штраф від 17 до 25 тисяч гривень. Їм можуть вручити повістку для оновлення даних у громадському місці або надіслати таку повістку поштою. 9 липня Кабмін впорядкував механізм централізованого друку і надсилання повісток військовозобов'язаним поштою. Повістку надсилатимуть рекомендованим листом, належним підтвердженням оповіщення особи, крім, звісно, отримання в руки і підписом є відмітка у поштовому повідомленні про відсутність особи за адресою. Тобто повістку вважають врученою, якщо ви оновили дані і за актуальною адресою прийшов лист, але вас там не було. Або якщо ви не оновлювали своїх даних, лист із повісткою надішлють за останньою адресою в базі. Її вважатимуть теж врученою. Або якщо ви відмовляєтеся приймати лист, це теж є належним повідомленням. Якщо особа не з'явилася до ТЦК до вказаної у повістці дати, на це дається 14 днів, дані про цю особу передають до Національної поліції, а там включають людину у базу розшуку. Якщо поліція розшукала особу, її доставляють до ТЦК. На неї складають адмінпротокол, виносять постанову і притягують до адміністративної відповідальності. Тобто виписують штраф від 17 до 25 тисяч гривень. І тим, кого поліція не розшукала, теж штраф. І кожне нове порушення – це те саме стягнення від 17 до 25 тисяч гривень. Неявку за кожною новою повісткою вважатимуть новим порушенням, а обмежень щодо кількості викликів за повісткою немає. Якщо загальна сума неоплачених штрафів сягне 160 тисяч гривень, тоді арешт рахунків і майна порушника. Особа має право оскаржити накладення штрафів у суді.
Чи буде щось змінюватися?
Не виключено, але наразі говоримо про те, що стало законом, бо законопроектів у парламенті вистачає. Наприклад, щодо мобілізації обмежено придатних до 25 років. У Верховній Раді зареєстровано три документи, які покликані змінити статус військовозобов'язаних на призовників. Тож, якщо ці законопроекти приймуть, то обмежено придатних до 25 років не будуть мобілізовувати. Ірина Коваленко, Іван Головач та Данило Лисенко. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.